Жителі Кіровоградщини підтримували Херсонщину від початку широкомасштабного наступу. Передавали воду, гуманітарну допомогу, ліки, боронили та відбудовували регіон. Нині у Кропивницькому відкрили центр допомоги херсонцям. Щодня тут приймають півсотні людей. Яку допомогу надають у хабі та на що найбільший запит, наша Лілія Кочерга розповість.
Людмила Проц не може стримати сліз, згадуючи рідну домівку. У Кропивницькому вона з рідними понад два роки. У хаб прийшла за гуманітарною допомогою. Для великої сім'ї це відчутна підтримка.
Дочка, зять.
Дочка, зять, онучка з сім'єю, з чоловіком і дівчинкою.
Анатолій з Херсона. У Кропивницький переїхав після демобілізації. У центр прийшов дізнатися про види допомоги, що тут пропонують.
Перший день війни вивіз жінку з дитиною сюди. У мене теща тут в Кіровоградській області. І пішов воювати. І все. Одвоював і прийшов. Устроївся на роботу, пенсію оформив, вдома стріляють. Там не опасно.
Серед тих, хто приймає відвідувачів, і Наталія Зелемська з Берислава.
Ми виїхали в квітні двадцять другого, тому що в нас була, в мене була внучка півтора роки їй, і була ситуація СОС, ні ліків, ні продуктів, нічого не було. Нас, щоб ви розуміли, вісім чоловік зараз. Виїжджали ми в чотирьох. Тут народилася двійня у мене, <laughs> внучата, да, вже тут народилися. І забрала я свого батька з сестрою інвалідом.
У центрі, розповідає Наталія, пропонують гуманітарну, соціальну, психологічну та юридичну підтримку. Але деколи люди приходять, щоби просто побачити своїх та поговорити.
Хтось питає, чи є телевізор, тому що хочеться бачити, що в світі проходить. Хтось одяг питає, хтось комусь юридично треба допомога, по-різному. І з власного досвіду я кажу, ми виїхали в квітні, ну це були речі зимові. Тобто те, це треба було повністю всім одягнутися, всім зібратися, згребти себе докупи, найперше.
Жителі Херсонщини – одна з найчисельніших груп переселенців, які осіли на Кіровоградщині. Для них тут організували гуртове житло. Багато хто й самостійно орендує помешкання та працює, кажуть в обласній військовій адміністрації.
Багато а, саме оборонців з нашої області а, захищали Херсонську область, працювали над деокупацією Херсонської області і міста Херсон. Тому а, дуже тісна така співпраця і певний ментальний зв'язок маємо з Херсонщиною. І коли почалась взагалі повномасштабне вторгнення, дуже багато до нашої області приїжджало херсонців. Наразі проживає в Кіровоградській області близько дев'яти тисяч людей з Херсонської області.
Центр допомоги відкрили за ініціативи влади Херсонщини. Він закріплений за трьома тамтешніми окупованими громадами. Приміщення надала Кіровоградська облдержадміністрація. Гуманітарна допомога від благодійників.
Я сам місцевий Любимівський, Е, На другий день окупації у нас вже стояв перший блокпост, але наша рада працювала ще майже півроку в окупації. Виїхав я з окупації в кінці літа двадцять другого року. Звичайно, потрібна людям допомога, і ще більш потрібне спілкування між собою, і ще більш потрібна підтримка моральна. Ви самі бачили, приходять люди, в якому вони стані.
У центр допомоги «Вільні разом» щодня звертаються півсотні людей. Це вже п'ятий такий центр в Україні, кажуть в хабі. У планах відкриття центрів допомоги в Івано-Франківську, Одесі та Хмельницькому. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».